Франція у двадцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Тема дуже насичена і починаємо її розгляд від реставрації і до революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Хоча в кожного народу і в кожного покоління є свої найзаповітніші мрії і ідеали, у суспільстві завжди існують такі, які є актуальними і зрозумілими в усі часи. Це рівноправ'я, братерство, свобода, воля, справедливість і, звісно, мир. Для досягнення цих ідеалів в усі часи люди ладні були пожертвувати власним життям, піднімаючись на революційну боротьбу. Під час революції народи здатні були творити дива, а європейські революції дійсно творили дива. Починаємо розгляд низки європейських революцій саме із Франції. Так, так, саме Франція знову розпочинає революційні події в Європі. А починати дану тему потрібно з постаті Людовіка вісімнадцятого. Давайте про нього трішки згадаємо. Він посів престол у результаті реставрації Бурбонів. Після одержання звістки про смерть у Франції свого малолітнього племінника Людовіка сімнадцятого, він претендує на престол і стає королем Франції під ім'ям Людовіка вісімнадцятого. Знаходимо цікавий факт про короля у його переписці із Бонапартом, де він благає його повернути французькому народу короля. Навіть відмовляється від тієї пенсії, яку призначив йому Бонапарт за відмову від домагань за престол, а пенсія була солідна – два мільйони франків. Отож, поразка Наполеона під Ватерлоо дозволила Людовіку вісімнадцятому вдруге повернутися до влади. Він одразу починає репресії проти тих, хто підтримував Бонапарта другий раз, але оголосив все ж загальну амністію. Також після приходу до влади проводить низку ліберальних реформ, зокрема, збільшує кількість виборців, приймає закон про друк. Під контроль парламенту навіть було поставлено державний бюджет. За часів правління Людовіка вісімнадцятого була хоч маленька, але стабільність в країні. А після смерті бездітного короля до влади приходить його брат Карл десятий, а він якраз не приховує своїх владних амбіцій і незадоволення фактом обмеження влади короля.
Дії Карла Десятого стануть приводом до нової революції у Франції. І уже двадцять сьомого липня тисяча вісімсот тридцятого року в Парижі спалахне повстання. У місті знову з'являться барикади, а на бік революціонерів перейдуть навіть солдати. В таких умовах уже на третій день революції Карл Десятий зрікається престолу і тікає до Великої Британії. Новий монарх був проголошений королем Франції і ним стає Луї Філіп Перший. Буде правити доволі солідний термін, враховуючи революційні події в цій країні. Правління короля отримає назву Липнева монархія. <clears throat> Це буде епоха панування великої буржуазії, адже й сам король не був далеким від фінансових операцій. Французька влада дійсно прагнула створити умови для розвитку економіки в цей період. В країні прискорилися темпи промислового перевороту, значно збільшилася кількість заводів і фабрик, виріс обсяг зовнішньої торгівлі, а уряд приділяв багато уваги будівництву також залізниць і каналів. Але режим липневої монархії майже не зберігав феодальних пережитків і проводив буржуазну політику, що було досить добре. Однак ця політика, а це вже зворотня сторона медалі, забезпечувала інтереси лише частини буржуазії, а основна маса населення була позбавлена права голосу і можливості впливати якимось чином на життя країни. Численні вимоги скасувати виборчий ценз влада завжди рішуче або ігнорувала, або відкидала. Проте в другій половині сорокових років дев'ятнадцятого століття неврожаї призвели до знач-, значного зростання цін на продовольство, і стабільність, яка існувала перед цим, похитнулася. Населення, а особливо робітники, вже відкрито виражали своє невдоволення. Вони збиралися на відкритих бенкетах або застіллях і починали вголос, е, ем, виголошувати якісь свої ідеї, вимоги, передусім щодо зміни виборчого закону, тобто критикували владу. Такі застілля могли відвідувати сотні і навіть тисячі людей. Звісно, влада почала переживати з цього приводу, і вже невдовзі уряд заборонив проведення великих банкетів, на яких критикували владу.
двадцять четвертого лютого терпець урвався і повстали парижани. Їх підтримала Національна гвардія, і вони штурмом рушили до королівського палацу, дуже відомого Тюїльрі. Тут була резиденція багатьох королів, які в цей час і до цього правили у Франції. І Людовіка шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого. Це імператорський палац у центрі Парижа, але він був, на жаль, спалений у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Від нього залишилася тільки арка, яка має назву Арка Карузель. Арка прославляла перемоги Наполеона. Саме цією аркою починається комплекс, а зараз комплексу вже немає, тут лише парк. Парк у центрі Парижа. Що ж залишається Луї Філіппу? Він також зрікається престолу на користь свого онука та тікає із міста. Проте парижани не хотіли нового правителя і вриваються на засідання тимчасового уряду для того, щоб вимагати проголошення республіки. Домігшись проголошення республіки, радикали почали вимагати від тимчасового уряду вимог робітників про гарантії їхніх прав на працю. Так, під впливом робітників уряд скорочує робочий день у Парижі до десяти годин, а в провінціях робочий день сягає одинадцять годин. Та були знижені ціни на хліб. Також величезним плюсом для населення було створення національних майстерень. Тобто будь-який робітник, француз, міг прийти до такої майстерні, якщо він втратив роботу, і за два франки на день отримати якусь для себе роботу і спокійно працювати. Буржуазна більшість тимчасового уряду дуже була невдоволена відкриттям національних майстерень, тому що їх задовольняла величезна кількість безробітних, бо вони могли наймати безробітних робітників за мінімальну плату і були з цього дуже задоволені. Через це буржуазія починає навмисно організовувати національні майстерні дуже незручно. Робота була не щодня, оплата не своєчасно, і робітники знову стають невдоволеними. А двадцять першого червня установчі збори взагалі розпустили національні майстерні та запропонували безробітним, е, ставати до лав армії або взагалі їхати у провінцію та осушувати болота. У відповідь на це двадцять третього червня тисяча вісімсот сорок восьмого року в передмістях Парижа спалахнуло повстання робітників.
Вулиці Парижа вже вкотре перекрили барикади. Парижани під керівництвом бригадирів національних майстерень створили власні збройні загони. Але, на жаль, виступи робітників були жорстоко придушені. Солдати сотнями розстрілювали робітників без суда і слідства. Усього на барикадах загинуло одинадцять тисяч осіб, а приблизно десять тисяч осіб були заарештовані. У Франції починається період Другої республіки. Налякані робітничими виступами установчі збори запровадили посаду голови держави, президента, якого обирали всенародним голосуванням. На президентських виборах у грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року несподівано для всіх перемогу одержав Луї Наполеон Бонапарт, племінник імператора Наполеона Першого. Отож, президентом Другої республіки стала людина, яка ретельно приховувала свої монархічні наміри, так само, як і сумнозвісний Наполеон Перший. А вже другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року президент здійснив державний переворот. Законодавчі збори було розпущено, лідерів опозиції заарештовано, спроби опору жорстоко придушені поліцією. Наполеон оголосив про відновлення загального виборчого права та введення в країні воєнного стану. Наприкінці грудня президент, за прикладом вже свого дядька, провів опитування, тобто плебісцит, на якому понад дев'яносто відсотків французів підтримали рішення Луї Наполеона. Незабаром була прийнята нова конституція, що значно розширювала повноваження президента. Однак племінник Наполеона Першого мав значно вищу мету. У листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят другого року був проведений новий плебісцит, на якому народ обстоював більшістю, е, підтримав пропозицію щодо перетворення Франції на імперію. І другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року президент Луї Наполеон Бонапарт був проголошений імператором французів під ім'ям Наполеона Третього. А в Європі, за прикладом Франції, також почнуться революції. В історії вони отримують назву «Весна народів».